Нецензурна реклама. На Лисянщині підприємець спаплюжив з прізвища свого конкурента, обізвавши того лайливими словами на рекламному щиті. Чому нецензурна лексика стала методом помсти та що загрожує красномовному підприємцю? Дивіться далі.
Некультурність, що я можу сказати. Думати треба, що писати.
Сергій Байрак має магазин будівельних матеріалів. 2 місяці тому вирішив ще надавати містянам послуги таксі. Проте спокійно працювалося йому недовго. Спритний конкурент вирішив замовити рекламний банер з потаємним задумом.
Моя думка така, що я не знаю, ну людина так низько опускатися просто не може. Аби я тут був один Байрак в цьому селищі, це таке було б. Це може там щось лічне в нього, не знаю. А як нас тут дуже багато по цій фамілії. Все ж діти читають оце, ну, ви бачите, що написано. І ніхто ж не глупий, читає ззаду наперед. Це діти в школі читають будуть, ці візитки валяються по всьому району.
Три білборди в центрі Лисянки вже тиждень мозолять очі її мешканцям. З першого погляду це звичайна реклама. Якщо прочитати слова навпаки, виходять лайливі слова. Проте автор цього задуму Євген Головнич жодної проблеми не бачить. Спочатку для нього це напис.
Англійською мовою.
Проте згодом виявляється, це не іноземна мова.
Я не знаю, чи це надпис англійською, скоріш за все, що це не англійською. Знаєте, мені моя бабуля казала, бабушка покійна, що, ну, отой вислів на мові стародавнього племені Майя, чули ви про таке, щасливої дороги означає. От. Я її послухав, написав, воно для мене щасливої дороги. А хто як його хоче повертати.
Жителі Лисянки кажуть, такими діями пан Євген ображає усіх односельців.
Байраки, в Лисянці багато таких фамілій. І це він зробив. Я ніколи не думав, що він така людина. А після цього я вже вважаю, що,
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, він як спаплюжив усі прізвища Байраки?
звісно, що всі.
Вам прикро в першу чергу за маму, за...
Мені прикро, да, мені прикро за мого діда, за мою маму і за тих навіть байраків, які я знаю.
20 тисяч гривень моральної компенсації зможуть отримати всі жителі селища з прізвищем Байрак, а їх більше сотні. Якщо в суді аргументують приниження, каже юрист Тетяна Решетило.
Це стягнення як моральної, можливо, є й матеріальна шкода, якщо для когось це було довело до лікарень або ще якісь були матеріальні затрати в зв'язку з таким нервовим стресом, переживанням, можливо, буде матеріальна. Але це переважно моральна шкода для даних людей, кого це зачепило, кому нанесло це таку суттєву образу.
За словами селищного голови Лисянки Олександра Короленка, банер згодом знімуть. І вже тоді холодні війни між бізнесменами мають закінчитися, впевнений він.
Звісно, будемо спілкуватися із власником цього банера і зобов'яжемо його зняти цей банер для того, щоб діти, вже б діти бігають і один одного, значить, ла-ла-ла, цей вислів вони на один на одного це говорять. Тому воно і моральний, і естетичний вид нашого селища, воно псує.
А поки реклама, чи то соціальна реклама з нецензурщиною продовжує нагнітати ситуацію серед лисичан. Віталій Ністратенко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.